Я не хочу, щоб снаряди прилетали в будинки. А це колись була Каховське водосховище. Колись давним-давно жителі Нікополя тут давним-давно відпочивали, плавали в морі і так далі. Зараз все, я навіть не знаю, як це правильно назвати. А вся вода поділася в Херсоні і затопила майже все місто. І я не хочу, щоб історія з Каховським водосховищем десь повторилася.
Ну так що робити, звичайно ж, спитаєте ви у мене, щоб такого не відбувалося. А відповідь на це питання досить просте: задонатити на Збройні Сили України, звичайно ж. І через це я якраз таки влаштовую збір на 156-ту ОМБР. Їм потрібна артилерійська бусоль, яка коштує 20 тисяч гривень. Тому, друзі, будь ласка, задонатьте хоча б по 2 гривні на цей збір. Я вас благаю про це. І, звичайно ж, усі докази переводу і так далі я буду ще здійснювати на прямій трансляції. Тобто я не просто буду, от вам відзвітую, там, не знаю, скріншотом те, що от дивіться, я от скріншотом задонатив і так далі, і так далі. Ні. Я задоначу прямо в прямому етері. Тобто, коли 20 тисяч вже наберуться, я в прямому етері підключу його і якраз таки задоначу якраз таки на збір. Ну, тобто, от, зроблю переказ коштів. Тому, будь ласка, буду чекати від вас хоча б 2 гривні на підтримку. Дуже дякую. Слава Україні!